Вітаю! Дане відео присвячене інструкції з накладання тазової шини ШЛЯХ. Ми підходимо до умовного пораненого, розкладаємо нашу шину. У нас є два відповідні маркери – це е, бірка догори та м'який велкро донизу. Протягаємо вільний кінець ременю під колінами пораненого. Далі ковзаючими рухами ми протягаємо тазову шину догори. Правильним маркером накладання буде розміщення тазової шини на великих вертлюгах. Звертаємо вашу увагу, що розміщення тазової шини вище або нижче буде неефективним. Наступним кроком є правильне розміщення пряжки. Пряжку ми рекомендуємо розміщувати між лобковою кісткою та стегном, десь в цій зоні. Це нам потрібно для того, щоб у нас надалі залишилася ефективна площа для створення тиску і залипучування. Наступним етапом ми протягаємо вільний кінець ременю в проріз пряжки. Звертаємо вашу увагу, що даний конструктив тазової шини, він надає можливість нам е- накладати тазову шину на будь-який розмір окружності тазу від маленького до великого, тому тазова шина дана є універсальною. Далі ми жорстку частину велкро пролипучуємо ось таким чином та робимо перший тур. Далі тримаємо вільний кінець ременю, відліпучуємо та тягнемо в різні сторони, створюючи тиск. Пролипучуємо. Вільний кінець ременю ми закручуємо ось таким чином, велкро назовні.